Вони були поза політикою навіть тоді, коли вона почала забирати людські життя. Поки Беркут давав активістам уроки влучної стрільби, вони залишали вірність клятві Гіппократа.
На конец февраля было сто шестьдесят пациентов с травмой органа зрения. Только сто шестьдесят. Из них сорок человек лишились органа зрения полностью.
Подяка від держави медикам-рятівникам не змусила довго чекати. Через місяць після кривавих революційних подій втрати почали нести вчорашні герої Майдану. З настанням миру на вулицях керівництво провідної офтальмологічної клініки вирішило відпустити з миром десятки професіоналів.
Обращение появляется в нашем центре комиссия, которая якобы что-то изучает в нашем центре.
Карманные.
Потом оказывается, что это комиссия, которую создал сам Рыков, главный врач.
Эта комиссия проверяла вот эти четыре отделения, а заведующие которых, да, активистами.
Заведующие которых являлись активистами, которые оперировали. Вот.
На основе выводов этой комиссии были ликвидированы вот эти четыре отделения.
До штаб-квартири Гром ТВ звернулись спеціалісти Центру мікрохірургії ока з шокуючим зізнанням. Виявляється, на Майдані їм перешкоджали рятувати людей не лише кулі снайперів.
И большое время мы э, были в, на Михайловской площади, как волонтеры. И мы видели много травм. И мы пытались э, связаться с руководством, э, с начмедом, потому что главврач э, отсутствовал в это время. И э, начмед категорически была против, чтобы э, раненые поступили в нашу клинику.
Поки майданівські госпіталі були вщент заповнені скаліченими під час бойових дій, в центрі мікрохірургії ока було тихо і порожньо. Головний лікар, за словами його підлеглих, рятувати людей з Майдану не збирався.
К нам в клинику, к сожалению, поступило всего восемь человек. Хотя я уже сказала о том, что мощность клиники — это двести двадцать коек. Клиника была заблокирована, главный врач самоустранился. Сайт наш был заблокирован, и на сайте висело объявление, что наша клиника обслуживает только детскую травму.
Втім, клятвою Гіппократа знехтували не усі. Переховуючи пацієнтів від пильних очей силовиків, які цілодобово чатували під стінами лікарні, менш привілейований медперсонал продовжував рятувати людське здоров'я.
Когда все-таки эти больные попадали к нам, вот, как я уже сказала, человек, восемь человек было у нас, восемь пациентов, был дан приказ, чтобы оповещать об этом милицию, для того, чтобы пациенты, которые, скажем, только вышли после операции, только их вывезли из операционной, они могли реально попасть в руки силовиков.
И многие врачи э, брали на себя ответственность и мужество, и, собственно говоря, способствовали уходу пациентов.
Забороняли рятувати зір євромайданівців навіть за межами лікарні.
Це був такий страх, що навіть в лікарні між собою не говорили, що хтось ходить, допомагає, що комусь дали наказ, щоб хтось зібрав е, списки, хто ходить на е, Майдан.
За законами воєнного часу лікарі-партизани заводили пацієнтів до медзакладу під вигаданими іменами.
Все пациенты, которые поступили к нам, они поступили по фальшивым именам. Есть пациенты, которые были прооперированы, допустим, и в час ночи, и в тот же через пару часов вывезены из больницы, чтобы никто не знал. Все боялись ехать в центр микрохирургии глаза, потому что на территории медгородка тоже были э, титушки.
Олексій Демченко в лікарняних коридорах теж мав свій псевдонім. Саме завдяки цій конспірації йому вдалося врятувати зір.
Мне сделали диагностику, и тоже там говорили, типа, не говори, что ты с, Май... с Майдана, типа, ты упал в маршрутке, ударился о поручень. Выходил, и когда садился в машину, меня друг привез, уже навстречу вот эта Сузуки, знаете, есть такая синяя по городу ездит, Беркут на ней ездит. Вот она заезжала уже в, в больницу.
Ми вирішили піти на аудієнцію до головного лікаря, але, як виявилося, здоров'я Ескулапа дало тріщину.
На больничный.
На больничный, да?
На диво, поява цієї тріщини співпала з відкриттям проти керівників лікарні кримінального провадження. Замість Сергія Рикова до нас вийшла його права рука.
Я заместитель главного врача по вопросам экспертизы, качества и уполномоченный по вопросам коррупции.
Вона одночасно лікувала і боролася з корупцією, та з цією метушнею забула порахувати врятованих пацієнтів.
Скажите, а сколько людей с Майдана прооперировали в вашей больнице?
Из Майдана оперировали в нашей больнице очень много.
Ну вот есть информация о том, что восемь человек.
Очень много.
Очень много это сколько?
Значит, я не буду считать.
К нам в клинику, к сожалению, поступило всего восемь человек. Мощность клиники – это двести двадцать коек.
Не давши відповіді журналістам, топ-менеджер клініки пішла, мабуть, боротися з корупцією.
восемь человек это немного.
Для чего вам нужно количество?
Нам нужно для сюжета просто знать. Много человек, это в журналистике ничего.
Вам сюжет надо сделать.
Нет, мы просто, подождите, мы не хотим, мы не хотим ложную информацию какую-то давать. Нам сказали восемь человек. Вы, вы это можете как-то, ну, подтвердить или опровергнуть как-то эту информацию? Скажите, Ольга Николаевна.
Їй швидко набридло наше товариство, проте вона не одна була проти присутності журналістів. Майже одразу з появою знімальної групи на горизонті з'явилися примари регіоналівського минулого. Мовчазні спортивні хлопці, які, як правило, не бояться нічого, окрім телекамери.
Уберите, пожалуйста, хорошо?
Куда?
Вы слышите меня или нет?
Все, я убрала, убрала.
Скажите, пожалуйста, а почему такая резкая реакция?
Почему вы снимаете?
Я убрала телефон.
Ну а как вы? Вы нарушаете мои права.
Скажите,
Я не нарушаю права.
Да, я не хочу, чтобы вы снимали.
подождите, подождите, у нас есть
Я убрала.
Ну так у вас есть.
удостоверение, это статья «Перешкоджання діяльності журналіста». У нас есть удостоверение с собой, между прочим.
Если это в ваших служебных целях, правильно?
Да, это в наших служебных целях.
Смотрите, да, но я имею полное право.
Подождите, вы охраняете общественный порядок, правильно?
Какое вы на это имеете право? Я?
Да.
Да, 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 да.
Вы охраняете общественный порядок? Так покажите документ, по которому вы охраняете общественный порядок.
Зачем? Я, я не хочу, я не хочу. Вы можете меня заставить в том, чтобы я хотел?
Нет, подождите, так а вы... Нет, подождите, вы не можете охранять общественный порядок без удостоверения.
Все, я не охраняю. Ну что? Ну пускай я сейчас...
Так вы охраняете или не охраняете?
Вам какая разница от этого?
Так нет, вы охраняете или нет, скажите.
Я, я вам говорю, если да, мне я не показываю удостоверение свое. Я охраняю общественный порядок, но я не показываю.
Подождите, мы с вами вышли на улицу, что, просто так? Вы, вы сказали, что покажете.
Девушка, я просто не хочу этот цирк.
Мы сейчас идем.
Я из-за этого сказал, выйдемте на улицу, тут нормально поговорим. Здесь я могу полное право сказать вам не снимать. И если вы там можете придумать, что...
Подождите, так вы забыли ключи или вы просто не хотите показывать удостоверение?
Да, я забыл ключи, я не хочу и показывать, и забыл ключи. Вам какая разница?
Тітушки виявилися не єдиними постійними відвідувачами центру. Не дивлячись на мирні події в Києві, до лікарні продовжують стягуватися активісти, начебто для того, щоб встановити справедливість.
Як довго ви тут знаходитесь?
Ну, сьогодні другий день.
Головний лікар раніше привозив ще якесь була тридцять третя сотня проходили, там була сотня Ісуса, не знаємо, що це було за сотня.
Воякам не страшний розгін Майдану, революційні намети вони проміняли на лікарняні палати.
Главврач пригласил их как бы для охраны вот имущества. Я попросил разместить, что они, кто они. Документов, естественно, у них не проверял.
Ці хлопці назвалися восьмою сотнею, але чомусь агресивно реагували на камеру.
Мы ничего вам не будем объяснять. Обращайтесь в милицию, прокуратуру, С Б У. Вам все объяснят.
Там все знают.
Вже за кілька годин з'явилася ще одна восьма сотня. Сотня Сергія Рикова, як виявилося, не мала ніякого стосунку до людей Майдану.
Казали, що тут прийшли якісь люди, називаються себе восьмою сотнею Майдану, ходять, погрожують персоналу. Ми приїхали сюди. Ми побачили, це були самозванці. Вони тут були з ножами, вони, тут, вони мали травматичні пістолети, електрошокери, мали вибухові пакети.
Про події в лікарні та про загадкових охоронців ми вирішили запитати у самого начальника за місцем його проживання. Втім, авторитетний лікар виявився не дуже гостинним, тож журналістам двері не відчинили. Зв'язатись з головним лікарем нам вдалося лише електронною поштою. Пропозицію зустрітися він відхилив, а наш сюжет назвав комерційним замовленням. Тривалі зусилля молодих офтальмологів клініки не виявилися марними. Після чергового мітингу під міністерством медиків повідомили, що чотири відділення клініки врятовано. Замість люстрації в центрі мікрохірургії ока починається справжнє АТО. Людина, яка пустила у клініку озброєних самозванців, продовжує займати своє крісло. Він не зважає на кримінальний кодекс, а тим більше на принципи Євромайдану. Чи зацікавить конфлікт у центрі мікрохірургії ока народного міністра Мусія, дізнаємось незабаром. А поки медперсонал залишається сам на сам з розлюченим начальником, а до центру продовжують стягуватися все нові і нові псевдозахисники.